Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ми зараз у гонці між тим, як довго зможе боротися українська армія і як довго зможе підтримувати війну російська економіка, підкреслив міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент, який також сказав, що Сполучені Штати мають разом із європейськими партнерами запровадити такі нові санкції проти Російської Федерації та її енергетичних партнерів, які б довели російську економіку до колапсу. Бессент зробив цю заяву невдовзі після нової жорсткої атаки російських збройних сил на Київ та інші українські міста. Атака, яка продемонструвала рішучість російського президента Путіна продовжувати війну і його повну байдужість до погроз і пропозицій американського президента Дональда Трампа. Таким чином, заява Бессента може виглядати на перший погляд обнадійливим сигналом. Однак тут важливо не виступати із заявами, а пояснити конкретику американських намірів. Дональд Трамп також говорить, що готовий до так званого другого колу санкцій проти Російської Федерації. Однак насправді санкційні інструменти з боку Сполучених Штатів і Європейського Союзу, такі, які б могли швидко відбитися на стані російської економіки, є практично вичерпаними. Бессент правий, коли говорить, що ця економіка підтримується енергетичними спонсорами, які закуповують російську нафту і таким чином допомагають поповнювати військовий бюджет Російської Федерації і переформатовувати військово-промисловий комплекс Росії. Але головним питанням є те, як виглядатимуть санкції проти енергетичних партнерів Росії і чи дійсно змусять вони такі країни, як Китай, Індія чи Бразилія, відмовитися від закупівлі російської нафти. Хочеться нагадати, що проти Індії і Бразилії дійсно діє тариф Сполучених Штатів, який не пов'язаний безпосередньо із закупівлею російської нафти, але мав би по суті примусити ці країни відмовитися від співробітництва із Російською Федерацією. Нічого цього не відбувається. Ба більше, Індія вирішила закупити більшу кількість російської нафти на тлі погроз і тарифів з боку Дональда Трампа, щоб продемонструвати власний суверенітет. Це ж саме робить і Бразилія, керівництво якої, як відомо, знаходиться у поганих стосунках із Сполученими Штатами у зв'язку із підтримкою Дональдом Трампом колишнього президента Бразилії Болсонару, який є одним з найбільш помітних його прихильників у Латинській Америці. Санкції проти Китаю, звичайно, непогано було б запровадити, однак Дональд Трамп вже зазнав приголомшливої поразки, коли запровадив тариф проти китайської економіки, а у відповідь зустрівся не із бажанням голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна порозмовляти із ним щодо ситуації, а із тарифом у відповідь. І в результаті Скотту Бессенту довелося відправитися до Швейцарії на перемовини з китайськими чиновниками, що фактично загальмувало будь-які тарифні дії з боку Дональда Трампа. Американський президент вже кілька разів поспіль відкладав дію тарифу проти Китайської Народної Республіки, усвідомлюючи, що відповідь Китаю може стати досить серйозною проблемою до американської економіки, яка зусиллями Трампа та його команди вже наближається до стагфляції, що може стати досить гірким розчаруванням для всіх прихильників чинного американського президента. Таким чином, уявити собі, щоб на цьому тлі Дональд Трамп дійсно запроваджував нові тарифи проти Китайської Народної Республіки, щоб скасувати їх буквально за кілька днів, було б справжньою політичною і економічною фантастикою. І найголовніше, є очевидним, що навіть в разі запровадження таких тарифів країни глобального півдня не будуть відмовлятися від закупівлі російської нафти, бо підтримка режиму Путіна є для них не тільки економічним інтересом, але й справжнім політичним рішенням, частиною протистояння із Заходом. Всі ці країни бажають поразки не тільки України, але й, звичайно, і Сполучених Штатів. Адже є абсолютно очевидним, що тріумф Росії в російсько-українській війні буде означати крах геополітичної ролі Сполучених Штатів та країн Європейського Союзу. Чому ж Скотт Бессент виступає із закликами, які навряд чи призведуть до якоїсь реалізації? Відповісти на це питання просто. Трамп і Бессент шукають винних у провалі власної політики. Тому що насправді, щоб допомогти Україні перемогти у війні, потрібна підтримка так-так тієї самої української армії, яка бореться із російською навалою, а не спроба зруйнувати те, чого Трамп і Бессент не можуть зруйнувати у нинішніх умовах російської економіки, яка користується підтримкою економік країн глобального півдня. А от якраз українській армії адміністрація Трампа не бажає допомагати у потрібній кількості. Жодних пропозицій щодо справжнього пакету допомоги Україні за ці вісім місяців перебування Трампа у овальному кабінеті так і не було. Американський президент разом із своїми соратниками хизується тим, що він не фінансує російсько-українську війну, що є реальною помилкою Трампа у цій ситуації і справжнім сприянням американського президента його російському колезі. Причому я не виключаю, що Трамп робить це з розумінням того, до яких реальних підсумків це може привести. Але, як це завжди буває з людьми, які не хочуть брати на себе відповідальність за наслідки своїх дій, Шукає винних. Ви пам'ятаєте, скільки місяців поспіль Трамп намагався звинувачувати Україну в тому, що вона не бажає завершення російсько-української війни, аж до знаменитого скандалу в овальному кабінеті, який став ілюстрацією цих зусиль Дональда Трампа та його вірного віце-президента Джей Ді Венса. Коли стало ясно, що з Україною цей номер не проходить, а президент Зеленський став постійно говорити про своє бажання зустрітися із російським очільником Путіним, почали шукати винних в іншому кутку. Тепер винними є європейці, які, очевидно, купують нафтопродукти, які виробляють ті країни, що закуповують нафту у Російській Федерації, і які, очевидно, не дуже хочуть зруйнувати власні стосунки із Китайською Народною Республікою і Індією, від яких залежить економічно. Ну і які можуть усвідомлювати, що навіть руйнація цих стосунків не призведе до бажаних для адміністрації Трампа результатів і ніякого колапсу російської економіки не буде. А от колапс економік західного світу може відбутися. Так це виглядатиме в реальній перспективі. Так що поки що ці заяви американської адміністрації я розцінюю саме як її спроби допомогти Росії виграти російсько-українську війну шляхом недодавання реальної військової допомоги Україні і пошуком винних, яким можна потім буде сказати, що саме їхнє небажання запроваджувати спільні санкції проти енергетичних спонсорів Російської Федерації призвели до такого поганого результату. Однак насправді Сполучені Штати мали б почати з себе. Ну, хоча б дійсно запровадити хоча б якийсь тариф проти китайської економіки, чого Трамп, здається, продовжує лякатися більше, ніж будь-яких наслідків своїх дій проти таких держав, як Індія чи Бразилія. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!